Здорово, народ! Я в YouTube форматі. І я покажу, на що я поміняв свою Мазду. Я зараз вам покажу, на що я поміняв свою Мазду. Оце тема ролика, блядь. Хотів щось сказати таке круте, але що скажу круте, блядь. Поміняв я на дев'ятку. Вот, таку во. Ну, а, блядь. Розумію, що марка гірша і так далі. Ну, типа, там мене просто та машина заїбала. Я її робив, робив і так далі. А потім ще мені як мотор виїбнувся, то я вже не хотів її робити. Думаю, йди ти нахуй. Це карбуратор. Карбуратор, звісно, заводити треба теж вміти нахуй. То, блядь, то з підсосом, то без підсоса, блядь. І так далі. А ну, чекайте. Зараз попробуємо, блядь. Завестися. То інжектор ти собі повернув і все, машина робить, а то, блядь, так не канає. А ні. Зараз щось. А, ну завелося там, бо то може. Може. А, а, бо то підсос був, а то без підсоса вона не схоче робити, ні? А хуй знає. Пахне, блядь, чи печка підтікає, чи що пахне водою, блядь, тою. Такою, знаєте, запах тої печки. Е, з прикольних фішок електропідйомники, нахуй. Щоб люба дівчина знала, що ти не хуй, блядь, бо в тебе електричні вікна, блядь, на дев'ятці. Ти ж не хуй, блядь. Ти ж, блядь, технологія. Технологія, бля, хамуха. Вот такий вот салон. От, передача ТГ, пер... ой, не передача, ті сцеплення таке того, що піздець. Але бачу, тут є просік сцеплення. Значить, це треба поміняти буде. Значить, він там, може, заїдає. Друге, блядь, що мені сі не сподобало? Тормоз, блядь. Провалюється педаль м'ягенька, блядь. Вот, так немає вона провалюватися в підлогу. Я не знаю, що це за містика, нахуй. Може, то де підтікаєш, який циліндрик, блядь? То не знаю, то це треба дивити. Я не знаю, чи я буду її робив, чи вона буде донором для інжекторної дев'ятки. Просто інжекторна є ще побита дев'ятка. Морда побита. Блядь, я вже відвик від карбураторів, нахуй. О, бачите, який салон? Людський. Не, не якийсь хуйландський. Сідушки. Ну, отаке во. Вот. Багато скажуть, ти, блядь, поміняв і так далі. Я просто не хотів, ну, ту Мазду на запчасті розбирати і так далі, блядь. Думаю, що хай хтось це зробить, буде їздити, не зробить, то не зробить, то там теж в мінусі не буде. А як зробить, то буде їздити. А що мені? Думаю, та хай буде, нахуй. Та дев'ятка, звісно, там бачу теж купа проблем, нахуй. Зараз покажу, блядь, що, що по мотору, блядь. Це ж карбуратор. О, бачите? Яка хуйня, це хуйня. Так. Масло підсирає, о. Хляпає маслом пизда. Ано. Ну, ще нормально. О. О, така хуйня. Ну це карбуратор, я... той карбуратор нахуй нині їдеш, завтра пхаєш, блядь. О.
Так, я не буду закривав поки. Хай буде. От, от така во машина, блядь. Що вам ще розказати, не знаю. Може, буду робив. Ту можна зробити, їздити, типу, але може. Зроблю оту. Тут морда бита, правда. О, це не я бив. <laughs> Це мені таку віддали. Грубо кажучи. От. Але тут стопи новіші, бачите, які? Стопи. Так, дев'ятка як дев'ятка, чуть-чуть, певно, підгнила де-не-де, но от тут во підгнивши. Але таке, блядь, ті во сідушки, блядь, іномарочні мені сі- не дуже подобають. Я не скажу, що мені аж так зручно сидіти, блядь. Нахуй. О, та в мене ще є від Мазди сідушки. Ще одні, блядь. Єбанув нахуй сюди, я гоню. Нахуй. Ой, блядь. Ну, конечно, о, блядь. Трошки піддимлюю, як газу даю. Повороти щолкають. Ну, блядь. Це вже прогрес. Ну, така во. Ладно, глушим нахуй. А о, магнітола є, але та магнітола, походу, не робить нахуй. Звуку нема. Де звук, сука? Ну? Де звук, блядь? Звуку нема, я не знаю, що за хуйня. Нахуй я брав машину. Блядь, якщо нема звуку, блядь! Як його витягнути, блядь? З ноги чи що, блядь? Пацани, блядь. Як його витягнути, нахуй? А, кстати, новий замок в багажник там треба поставити. Він тут був, кстати. Я так і поняв, бо там ззаді пізда. Не від тому замку. Так, блядь. Де, де звук, блядь? Ти, блядь, ти ж світишся, суку. Блядь. Як його витягнути, блядь? А! А, я, блядь. О. Ти йопта, о. О. Так, де, де звук, блядь? Де канали на звук? Де динаміки, сука? Так. Чому пиздатому магнітолу? Так, ну-ну-ну. Сині сюди, блядь. Той сюди, блядь. Де, блядь? Кана... Де канали на звук, блядь? Нема, нахуй? А де ще діло, Славку? Нема, нахуй. Не знаю чому, но нема. Того йде, певно, в дверки, я так поняв. Цікаво, у дверках є динаміки чи ні? Бо взаді бачу є полка, но полка не підключена. І це дивно. Хіба брати, провіряти, блядь, динамік, відключати, чи взагалі магнітола дає канал, ну, чи дає звук на канал. Зараз, блядь, ми витягнемо нахуй. Один зелений, другий зелений. Сюди нахуй. І зараз ми витягнемо з полки, може. Динаміка треба знайти якогось.
Нахуй, отак треба відкривати двері. Так, в полці, блядь. Ага, хуй тут, блядь. Тут треба відкручувати його, блядь. Треба викрутку. Слав, Славку, треба викрутку. Ага, тут, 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 блядь. Два болта. Славку, треба викрутку. Так, де викрутки, нахуй? Де мій інструмент? Ага. А, інструмент, певно, там, курва, лишив. Певно, тут інструмент. А ну. Ой, блядь. Ту, блядь. Ага. Вот викрутка. Вроде так. Блядь. Сука. Так. А де цей? Де, блядь, хрестовинна? Це не хрестовинна, Славку. Так. Мо- може, тим відкручу? Ну, попробуємо зараз. Чи там зручно буде підлізти, блядь. Хрестовинною. Так. Вроді, блядь. Мав би пролізти. Та ну нахуй, щоб я так їбався, я йду пошукаю колонку нахуй. Та я, блядь, маю ще стільки нароблювати, блядь. Колонка мала тут бути. В таборі йобані. О, а є якась магнітола, можна буде попробувати її поставити. А може я її зараз попробую? Може там звук дає нахуй? А ну візьму ту хуйню. Китайську, блядь. Так. Все. Ну чекайте, бо незручно відщипати. Зараз я відщипну. І ми продовжимо. Нахуй. Відщипаємо один, другий фішку. Ставимо сюди. О. Включайся, блядь. Якого хуя сі не включаєте магнітола? Що, китайська робить чи ні, блядь? Я не понял, нахуй. Чому ми не працюємо? Може та магнітола не робить, нахуй? А, ні, робить. Так, підключив магнітолу. Звуку нема, з другої теж. Значить, блядь, динаміки треба шукати. Певно, динаміки обірвані десь, ну. Та, не проведені динаміки, напевно. Треба попробувати колонку взяти зараз.
Візьмемо колонку для проби. Отого. Ой, блядь. Сука. Що я сі так маю мучити, блядь? О. Є. Чудово. Так. Опа. Зараз підключаємо колонку. Почекайте, сука.